7 травня на стадіоні «Локомотив» комунальної установи «Спорт для всіх» проходив міський етап спортивних змагань «Старти надій 2019». В цьому заході взяли участь сьомі класи 11 закладів загальної середньої освіти. У кожній шкільній команді по 12 учасників. Проводяться такі змагання щорічно з метою оздоровлення, виявлення кращої команди та кращого загальноосвітнього навчального закладу і спортивно-масової роботи, а також з метою масового залучення дітей до регулярних занять фізичною культурою і спортом та підвищення їх рухової активності.
Ці змагання входять до програми щорічних змагань «Спорт протягом життя». Безпосередньо це вже останнє із змагань, які проводяться за цією програмою. В цьому році ми вирішили з закладами району, що вони проведуть змагання вже за своєю програмою. А вже з початку вересня ми будемо планувати проведення спільних змагань. Даний захід проводиться обов'язково з метою популяризації фізичної культури, для того, щоб діти менше часу проводили за гаджетами, комп'ютерами і за телефонами, а безпосередньо вели більш здоровий спосіб життя. І також для того, щоб визначити команду, яка буде представляти наше місто у Харкові.
Мне кажется, такие соревнования, занятия проводить нужно. Это помогает развитию ребенка, развитию компании, дружбы. Показать свои силы, на что ты способен, что ты умеешь делать. Мне понравился больше всего спорт футбол, так как это командная игра. Ты чувствуешь себя в команде. То есть, ну, если надо, то и ты помогаешь, и тебе помогают. Ну, футбол — это тоже своя определенная скорость. Спортом я занимаюсь с самого детства. То есть я постоянно ходил на разные секции. Ну, наверное, лет 7-8 уже занимаюсь.
Яку б ти дав пораду молоді, які не займаються спортом?
Подумать, попробовать себя в каких-либо видах спорта, оценить, что тебе больше всего нравится. Занимайтесь спортом, потому что это полезно для здоровья, для развития ребенка, и это поможет в будущем.
На території стадіону було розміщено декілька секторів: метання м'яча на дальність, стрибки у довжину з розбігу, естафета, біг 500 метрів дівчата, 800 метрів хлопці, жим лежачи на час. І кожен із цих видів змагань потребує певних навиків для отримання гарних результатів.
Поднимай сразу. Раз и назад. Тут далеко касаешься. Каждый раз. Давай, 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 давай.
Я дуже люблю займатися спортом, люблю бігати та стрибати, м'ятати м'ячик. Це дуже, дуже корисно, тому що у людини може розвинутися все.
Який з видів спорту тобі найбільше подобається?
Ну, найбільше мені подобається, напевно, баскетбол. Це розвиває тактику, точність і гуртову роботу.
Давай! Будем работать! Работайте, Буни! Давай, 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 давай! Хорошо.
Вообще я очень люблю всякие спортивные соревнования. Я уже 6 лет занимаюсь волейболом, и для меня спорт как вторая жизнь. Я очень <laughs> за, так сказать, за спортивные соревнования, за то, чтобы выяснять, проверять, какая школа из нашей Лозовой сильнее, чем другие.
Спорт – это хорошо для организма, хорошо для будущего моего и для нового рода.
Який вид спорту ти обрав саме для себе?
Для себя бег. Я бегаю уже 5 лет, по утрам каждое утро и вечером.
Чому саме він?
Ну, просто нравится как бы бегать, дышать, ну, по природе. И время затягивает, и Развивает мне ноги, дыхательные органы, и, ну, мне становится от него как-то легче.
Розкажи, що він розвиває в тобі. За сумою отриманих балів у міському етапі спортивних ігор «Старти надій» перше місце зайняв четвертий ліцей, друге місце посіла Лозівська загальноосвітня школа номер 3, третє місце дісталося навчально-виховному комплексу номер 10. Команда переможців буде представляти свій навчальний заклад і наше місто на обласних змаганнях.